Протягом останніх п'яти років розмов про створення команди майстрів футболу було безліч, але до конкретних дій справа так і не дійшла. На колегії було зазначено.
Передбачається створити професійний футбольний клуб із статусом юридичної особи та відповідним штатом. Я зразу фінансування можу озвучувати, передбачене – півтора мільйона гривень, позабюджетні кошти.
Досвідом щодо роботи федерації і футбольних клубів поділились колеги з Вінниці, де команда «Нива» представляє регіон у вищій футбольній лізі. Щоб створити команду майстрів, звичайно, необхідно мати відповідну фінансову і матеріальну підтримку. Завдання обласної та міської федерації футболу – знаходити таланти серед вихованців спортивних шкіл області і розвивати дитячий футбол.
Напрямок буде все-таки зроблений на те, щоб піднімати футбол дитячий, футбол аматорський, тому що, ну, скажімо так, цей футбол є в загоні на сьогоднішній день в місті. Професійна команда – це здорово, але охопити маси великі, охопити дітей, відтягнути їх з вулиці. Я думаю, що це буде на сьогоднішній день завдання номер один для міста.
На колегії затверджено план розвитку футболу на всіх рівнях. Чи втілиться він в конкретні справи, покаже час.